Не такий той урожай, як колись, але свій. "Та ну, знову ці буряки", – буркнув Іван, нахиляючись до грядки. "А що ти хотів, ананаси?" – засміялася баба Галя, поправляючи хустку і обтираючи руки від землі. Вони збирали урожай із самого ранку. Сонце ще не припікало, але вже натякало, що не жартує. Десь на городі шкреблися кури, а за парканом гавкали чужі собаки. Усе як завжди. Іван повернувся з міста у відпустку. Спершу для перевести дух, а вийшло на буряки. Та, попри буркотіння, йому це навіть подобалось. Кожна картоплина з землі як маленька перемога, кожен повний кошик як нагорода. А особливо, коли баба ставить на стіл холодний компот і каже: "От тепер справжній хліб свій будеш їсти". Іван усміхнувся. Так, у місті інше життя, швидше, гучніше, але тут, на цій землі, щось справжнє. І навіть коли руки втомлюються, душа трохи відпочиває. Бо це не просто буряки, це їхні буряки. І не такий той урожай, як колись, але свій.